Усім привіт! Це огляд трешбука нового. Та я купила окремий трешбук ще один, бо мені сподобалось вести попередній. Тому ми будемо сьогодні оглядати мої скетчі, нариси, каракулі. Клас. Тако. Одразу попереджаю, тут може бути дуже багато нудних каракуль, але якби ви вже відкрили це відео, значить ви хочете їх побачити. Тому поїхали. Так. True скетчбук номер 2. Придбаний 11.06.23, розпочатий 14.06.23. Тобто це було трохи більше 2 місяців назад. Ні, трохи менше 2 місяців назад. Ну, ви зрозуміли. Перше, що ми бачимо, я робила вправу на що? На що це була вправа? На композицію, на контрастність, на плановість, не знаю, ну просто місцевість, де я намагалася якісь елементи цієї місцевості відокремити одне від одного. Щось таке. І я. Це я, отак. Slay all day, бо що ще може бути на першій сторінці трешбуку, як не моє обличчя, яке слеїть кожен день. Так о. Знов вправа, знов я. Я не знаю, чому я вирішила зробити, ну, майже все те саме, тільки різними олівцями, але я вирішила, що це, ну, геніально. Хоча ні, взагалі це не було геніально, я просто якимось чином пропустила оцю сторінку, я не знаю, може воно склеїться чи що, але я не побачила, що вона тут існує. І тому спочатку намалювала це, а потім вже це. Я така, ну, намалюю себе двічі, мені не шкода. О, оце сторінка, оця розгортка каже вам, що я вже була у Києві. Я малювала. Оце я пам'ятаю, цю сторінку я намалювала, сидячи в аромакаві, п'ючи bubble tea і малюючи ось це. Все. Це було 23.06. Класний день був. П'ятниця, якщо не помиляюся. А це ми ходили в якийсь ресторан, кафе. Не пам'ятаю назву. А, ось оце от назва.
О. Грузинська кухня, смачно, було весело, класно, ми поїли, усі щасливі, ну, якби круто. І я з натури намалювала оцю тацю з їжею і стирила звідти рекламку, де зображена, до речі, моя сестра. Так, це моя сестра, йоу. І поїхали далі. Це домашні нариси від пані Анти. Бо на домашні нариси, взагалі в Київ, я взяла аж 3 скетчбуки своїх. На один на альбомчик в мене є вже огляд на каналі, а є також, ну, оцей трешбук, і я ще кей-поп-бук взяла, просто усі скетчбуки, щоб було де, чим, коли малювати. І на домашні нариси я також приперла з собою 3 скетчбуки, але малювала лише вдвох. В цьому я малювала скетчі, які були там щось по кілька секунд і хвилин, наче. А ті, що вже там по 10-15 хвилин, я вже малювала в альбомчику. Тако, ви бачите оці от гарні каракулі, оця анатомія у вигляді паличок і кружечків. Це просто total slay, я навіть не знаю, як це описати. Просто ви бачите цей шедевр. Я не розумію, як мені досі не зробили виставку. Я вважаю, що це повинні побачити усе людство, усього світу, бо, ну, якби це геніально. От подивіться, оце я прошу перед людством зробити мені виставку, де я вам буду показувати оці от шедеври. Бо, ну, як це ще пояснити? О, а тут ще краще. По-перше, це було ручкою, це навіть не олівцем. Я вирішила, що, ну, занадто легко робити каракулі олівцем, треба різноманітнити своє життя, творче життя. Тому я взяла до рук ручку і фігачила оце. Оце прикольно виглядає, хоч воно і криве, бо він сидить. І я навіть намалювала цю драбинку. Отако. А, ну і ще оце прикольно. Такий, типу, молиться, не знаю, Харе Крішна і тому подібне. Тако. Оце теж дуже забавно, прикольно. Мені подобається, як я тут намалювала циці. Мені здається, вони дуже прикольно вийшли, майже реалістично. Окрім, не будемо брати до уваги те, як я малюю соски, бо, ну, я знаю, я дуже їх оригінально малюю. Ці сердечки замість сосків, це геніально. Я якби патентую це собі, ніхто не може малювати соски у вигляді сердечок. Гаразд, брешу, можете, ну, типу, мені байдуже. Тако, драбинка, драбинка. Я була не настільки лінива, щоб ще намалювати драбинку. Я молодець, ідемо далі. О!
Це, знову ж таки, в Києві, чи не в Києві, я не пам'ятаю. Ну, коротше, митецький арсенал в Києві. Я взяла звідти оцей білетик, я його зберігла і вклеїла сюди. Якби ви бачите, як гарно його вклеїла, я вклеїла його лише за допомогою одного скотчу. А це я вже намалювала, наче вдома. Я не пам'ятаю, коли я повернулася з Києва, але наче вдома намалювала просто щось одною палітрою, щоб усе це поєднувалося. А це мій кіт, до речі, Кузя. Він зараз десь ховається від спеки, але я, на жаль, так не можу, тому в мене відкрите вікно, ви можете чути вулицю, як від протягу гупає вікно і тому подібне. Отако. Не знаю, що ще додати. Просто прикольні кольори. Я люблю фіолетовий, люблю рожевий. Так, саме так. Дуже інформативно. Я хотіла намалювати свого персонажа Томому. Коротше, розповідаю, чому. В мене був минулий трешбук. Я в ньому малювала своїх хлопчиків, але я не малювала Томомо. Я не знаю, як це сталося, чому я його не хотіла тоді малювати, але я вирішила, що ну, там не малювала, тут треба. Але я зрозуміла, що це ну, якби не треба було, Діана, ти могла зробити щось явно краще і не псувати цим сторінку, а потім виявляється, що ще інші сторінки, бо оцей перманентний маркер чомусь вирішив перебитися на кілька сторінок. А я та сама людина, яка їх не підкладала, щоб щось не перебилося. Ну, я знаю, я геній, тому вибач, скетчбук вибач, що тобі довелося це пережити. Але, ну, якби ти був куплений за 90 з чимось гривень, тому мені не так шкода. Перебита сторінка, наліпки. Коротше, у нас в Харкові є точки юнісефовські, де проводять усілякі майстер-класи для діточок різного віку. І там лежали наліпки. І я така, типу, блін, наліпки. Я бачу наліпки, треба їх забрати собі. І тьотя, яка там працює, бачить, що я якби їх беру собі до рук <laughs> вже. І така, типу, хочеш, забирай. І я з чистою совістю собі забрала ці наліпки і радію життю. Хоча я не знаю, це типу якісь супергерої, я за них нічого не тямлю. Але прикольно. На згадку хай буде. О, це я з цим трешбуком вже ходила на пленер у Саржин Яр. Я малювала голуба, малювала смітник, малювала деревце і річку. Річку Саржинку.
Що тут пояснять, я не знаю, бо, ну, знаєте, це було занадто раптово навіть для мене, це був дуже хаотик і загалом було прикольно, бо, по-перше, в Саржиному Яру є дуже класні лавочки, на яких ти можеш лежати, закинути ноги, поруч покласти сумки і взагалі радіти життю і вайбувати. Якби я взяла з собою ще щось класне поїсти і попити, то взагалі був би повний аестетик, але вже маємо, що маємо. Голуби, бо якби я зрозуміла, що ну, оцей голуб і цей голуб, ну, якби велика різниця. І що це? А, це моя долоня. Зараз. О. Це моя рука. Гілочка, листочок, який я вклеїла. Було прикольно. Дерево. Теж дерево Саржиного Яру. Це вже я малювала теж на вулиці, але, ну як не на вулиці, ну, типу, не вдома. Сенс в тому, що не вдома, сидячи з подружкою в кулінах, п'ючи якісь смузі. Я їла, я не пам'ятаю, що я їла, але щось ще їла. І ми з нею там сиділи, малювали, теревеніли, сумували, все, що завгодно робили. Просто ми проводили цей час разом, це було так класно, і я вже за нею сумую. Ех, ну, загалом та картинка, де я просто намалювала щось. Дуже крива Марго Роббі, бо я вирішила, що треба вклеїти білет від того, як я сходила в кіно на Барбі. Але коли я вже принесла той білет додому, він був дуже пом'ятим, як ви бачите, навіть якийсь шматок в нього відірвався. Але, ну, мене це не зупинило, я усе це привела більш-менш до ладу, вклеїла, і тепер воно тут на згадку залишилося. Фільм прикольний, на один раз подивитись можна, там і меми, і глибокий сенс. Тож хтось щось собі знайде. Не знаю, чи зайде чоловікам, але, ну, якби мені було прикольно. Це також малювалося в кулінах. О, господи. Оце малювалося один день в кулінах, бо я просто не хотіла, щоб перебивалося оце на оце і так далі, тому подібне. Бо воно іноді так любить робити. Тому та, крива Марго Роббі, просто рандомна дівчинка. Мені весело, бо це каракулі і взагалі круто. Це вже I'm just Ken.
Мене поштирило після перегляду Барбі. Я намалювала чи на наступний день, чи після наступного дня, після того, як подивилася Барбі. Я намалювала цю розгортку, де мене штирить від того, боже, як класно щось дивитися і не знаходитися в якійсь бульбашці, де я просто... Ну, просто я якраз та людина, яка нічого не шарить за серіали і фільми. І тому там якісь фільми чи серіали обговорювати з людьми іншими мені доволі складно, бо я ж нічого не дивилася. А тут я прям подивилася, і мені є що сказати. І мені є що з людьми обсудити, тим паче, що я ходила туди не одна, а й з іншими дівчатами. Це було прикольно. Ну, тому так. Розгортка по Барбі. О, тут же почалася моя, якби, не знаю, обсесія, моє... Не знаю, дуже сильно хотілося намалювати своїх хлопчиків. Я їх намалювала. Вони просто лапатуськи. Я вважаю, що вони просто, ну, чудові. Я не знаю, що мені ще додати, бо все, що я могла казати тоді на спідпейнті зі своїми хлопчиками, я все про них сказала. Я просто сказала, що вони в мене неймовірно прекрасні, настільки прекрасні, що я про них навіть зробила такі уривочки, як з фанфіку у себе в Телеграмі. Я знаю, я в Телеграмі обіцяла, що буду розповідати більше про себе як про людину, типу, чим я цікавлюся, що в мене за... ну, чим займаюся і тому подібне. Але натомість люди в Телеграмі отримали фанфіки. Ну, якби, я знаю, я молодець. Я завжди даю людям те, що вони просять. Мені треба йти в депутати. Саме так. Ну, загалом так, ви зрозуміли, я дуже люблю своїх хлопчиків. І тому я захотіла розповісти про них усюди. Вони просто гарні. Ідемо далі. О! Good Omens, добрі передвісники і так далі. Знаєте, що мене здивувало? Бо коли я дивилася перший сезон Good Omens, я думала, що... Ну, я не розуміла, що значить російська їхня назва, адаптація назви цього серіалу, бо, ну, я взагалі не розуміла, до чого воно прив'язане. А коли я подивилася буквально вчора другий сезон, воно ж реально логічно. Добрі передвісники. Тобто вони оці два передвісники добрі, а добрі тому, що вони, ну, намагаються людство врятувати. Спочатку там, що там, чи апокаліпсис, чи Армагеддон, ну загалом у них, що не сезон, це апокаліпсис чи Армагеддон. Так от.
І добрі вони, тому що вони не оці передвісники, які там голод, смерть, хвороба, тралівалі, а вони намагаються врятувати, і тому вони добрі передвісники. Їхать! Ого! Я здивована. А ще, ну, що такого сказати? Мені дуже сподобався серіал, мені дуже сподобалася шоста серія, остання серія другого сезону, я і ревіла, і раділа, і все, що можна, відчула. І, до речі, саме зараз я зрозуміла, що я неправильно написала ім'я цього зефірки пухнастого маршмело. Ну, якби Аз Рафаель. Азі Рафаель, ну якось так його правильно вимовляти і писати. Але якби що вже поробиш, я виправляти це не буду. Загалом мені б легше було його називати якось просто Азя, Азі чи щось таке, бо ну серйозно, на що таке довге ім'я? Я не розумію, чому там на небесах усі так називаються. В них або кінець на Ель, або на Іл. Якщо це з чимось пов'язано, то скажіть, бо я, ну, в усій цій біблійній тематиці взагалі не бум-бум. Я нічого в ній не розумію, хоча подивитися Good Omens мені було дуже прикольно. Саме так. Просто, ну, при тому, що оцю частину я намалювала сидячи частково на вулиці, частково в кафешці. Оце в кафешці, ну як в кафешці, в кулінах. Давайте називати куліни кафешкою, тому поїхали далі. А оце, цю частину я намалювала сидячи в метро, їдучи в метро. Мені цікаво, що думали про мене люди в цей момент. Але я думаю, їм було байдуже, бо поряд зі мною сиділи якісь дорослі тітоньки. Навряд чи вони розуміють, що це за шедевр кінематографу. Тому йдемо далі. О, це той момент, коли я зрозуміла, що хочу вже поскоріше закінчити трешбук. І тому я намагалася його заспідранити рандомними картинками з Пінтересту. Я так намагаюся зробити з будь-яким своїм скетчбуком. Якщо я хочу вже його поскоріше закінчити, то я фігачу просто рандомні картинки. Не знаю, добре це чи ні. Бо, наприклад, оце, це ж типу натхненне подіями, що сталося в моєму житті. Я подивилася серіал, мені сподобався він, і тому я це намалювала. А тут, не знаю, тут просто картинка. Дівчинка сидить, хлопчик сидить, всі сидять і щось роблять. Ну, не настільки цікаво, як, наприклад, це. Ну, зрозуміло. Загалом намагаюся якісь в свої розгортки вкладати якийсь сенс.
сюжет. Але, ну, знаєте, не завжди це хочеться, просто хочеться красиво щось зробити і все, і піти собі далі. А навіть не завжди хочеться красиво робити, просто хочеться зробити, щоб він поскоріше відправився на поличку, і я почала заповнювати інші скетчбуки і все таке. Я не знаю, в мене дуже мінливе стосовно цього враження і ведення скетчбуку, але, ну, знаєте, мене це влаштовує. Я сподіваюсь, і ви так само не примхливо ставитеся до своїх скетчбуків, бо серйозно, це просто купка паперу, і в якому ви щось робите. Ну, звісно, крутіше це якийсь, там, не знаю, хендмейд, скетчбук, бо там вкладено душа, серце, людина, яка їх робила. Але ну серйозно, це скетчбук куплений за 90 гривень. Це зараз вважається дешево, бо, ну знаєте, подивіться ціни на 5 Art Creation, і ви зрозумієте, чому саме так. Тому так. Зробила свої каракулі і пішла далі робити інші. О, це малювала з диким бажанням їсти. Я не знаю, напевно, в мене є компульсивне переїдання, хоча, напевно, не напевно, а <laughs> саме воно є. В тому сенсі, що я дійсно дуже в останній час хочу їсти, я не знаю, з чим це пов'язано. Напевно, від купи вражень, які в мене відбуваються в житті, або, не знаю, або від нудьги. Щось таке, не знаю. Просто хочу їсти. Оце я, яка просто каже, що хоче їсти, тортик. До речі, я зрозуміла, знаєте, що я так рідко малюю їжу, мені здається, треба поробити, хоча не факт. <laughs> Знову ж таки, це дуже муторно. Техніку я точно малювати не збираюся. Будівлі ще більш-менш, їжу може ще теж більш-менш. Тваринок мені подобається малювати, за тваринок ставлю лайк. А люди, ну якби мені взагалі тут нічого коментувати стосовно людей, тут їх купа. Вони є в кожному моєму скетчбуці, це 99% мого скетчбуку — це люди, їхні портрети, їхні тіла і так далі. Це я намагаюся намалювати своїх персонажів, вони вийшли криво, бо чомусь мені захотілося зробити тут щось з кольоровими олівцями, але мені якось не зайшло. Не в тому сенсі, що вони тут якось погано лягають, а просто якось не ті відчуття, не ті враження. Тому я продовжила далі робити картинки тими олівцями кохінорівськими, в яких є три кольори. І, не знаю, прикольно, мені подобається, як це все виходить. Тільки треба вкладати більше сенсу, бо здебільшого це все якийсь рандом. Але знову ж таки, це мене ніяк не турбує.
Оп! А це вже також рандом і, до речі, середина скетчбуку. Уявляєте? Отакої. Пандочка, знову ж таки, якась мила картинка з зайчиками, Томомо, ой, тут Томомо, Шигесі з плюшевими іграшками. І просто милі тваринки, і так далі, і тому подібне. Не знаю, що тут прокоментувати, бо, знову ж таки, останні сторінки — це мій рандом. Коли я не знаю, що малювати, але треба щось намалювати адекватне. Тому я намагатимуся робити щось більш адекватніше, але то згодом. І давайте на той час, що в нас є купа вільного часу, я вам продемонструю скетчбук, в якому я буду малювати, коли в мене <laughs> з'явиться бажання в ньому малювати. Бо зараз на цей момент я веду трешбук і кей-поп-бук. І оцей останній малюночок, який я робила повноцінний з дівчинкою на рожевий марафон, він був просто на окремому аркуші, який я потім вклала в папочку. Тому зараз я вам покажу скетчбук. Ось він. Ну, якби А5 і А4 формат. Він від Роса, як ви зрозуміли. І для чого він? Для олівця, ручки, що це, перо? І що це таке? Пензель? Якась паличка. Крейда, може, ну щось таке. Сподіваюсь, він витримає маркери, не дивлячись на те, що тут. Скільки тут грам? 100 грам. Сподіваюсь, він витримає, бо, наприклад, той листочок, на якому я малювала попередній малюночок, він був 200 грам. А ще в ньому 96 аркушів. І заповнювати я буду його дуже довго, тому я буду, скоріш за все, заповнювати його маркерами. Бо ну come on. Дуже... О, я бачу свій телефон. Ви бачите мене? Є! Привіт! Тако. Буде дуже муторно його заповнювати, я вже це відчуваю. Але, як то кажуть, страх в дупу, пензлик в руку. Це, якщо що, моя фраза, я оце точно патентую, якби сердечки соски і ні, а от оце я патентую. Це моя фраза, яку я собі кажу перед тим, як малювати. І вам раджу. Дуже корисно. Тому буду відкривати скетчбук, заповнювати в ньому хоча б просто інфу, коли я його придбала, тому подібне. І побачимося в наступних відео. Йоу! Щастя, здоров'я, стабільного mental health, матеріальних благ. Дбайте про себе, піклуйтеся про себе, донатьте на ЗСУ, юху, і ще побачимось. Бувай!
Ох, йоханий бабай. Дорого багато, нічого не скажеш. А пахне як.